Останні скандали навколо ВЛК, ТЦК, побиття потенційних мобілізованих наводять на думку, що архаїчна система військкоматів поступово себе відживає, а почасти дискредитує. І велика війна цей процес неабияк пришвидшує. Найбільше лякає потенційних захисників у військкоматах лотерея та невідомість. Ти не знаєш, куди тебе відправлять, а твої навички чи вміння мало кого там цікавлять. Тому військові бригади дедалі частіше набирають бійців самостійно або через рекрутингові центри. Це дозволяє набрати команду вмотивованих людей. Добровольці можуть обирати не лише бригаду, а й посаду. Рекрутингові агенції, які раніше шукали спеціалістів для бізнесу чи державних установ, поширюють вакансії в армії. Вони найрізноманітніші – від танкіста до діловода. На їхньому сайті можна самостійно обрати підрозділ, посаду для служби і відправити резюме. Як працює військовий рекрутинг та чи зможе він замінити стару систему мобілізації через військкомати, розкаже Христина Гавриш.
Олександр готується до співбесіди на найважливішу роботу в житті.
Свою країну захищати, своїх батьків.
Це вже друга спроба. Перша була 24 лютого 22-го. Хлопець одразу пішов до військкомату.
Тоді не взяли, сказали, що сильно малий. Сказали, йди учися. Ну я доучився і все.
Йому 20. Навчання в Київському економічному університеті таки перервав. Не може всидіти в аудиторії, поки його майбутнє вирішується на полі бою. Це один із 5 рекрутингових центрів легендарного «Азова». Своїх бійців бригада відбирає самостійно, бо знають, найстрашніше опинитися в окопі з тим, хто не хоче і боїться воювати.
Ніщо так не вирішує, як мотивація.
Умотивованих нині менше, але вони є. За годину сюди прийшло 5 чоловіків.
Це не то, що тобі повістку дали і забрали, дали берці, форму і через 2 тижні кинули без нічого. Навіть не розказали, як з того автомат стріляти. Тут серйозна підготовка і серйозне ставлення.
Тут хлопці обирають не лише бригаду, а й посаду. Резюме, навички, бажання зважають на все. Вакансія знайдеться ледь не для кожного фахівця. Бойових посад лише третина.
Всі люди думають, що якщо вони йдуть в армію, вони обов'язково будуть піхотинцями, обов'язково будуть штурмувати посадку. Але це міф. Для всіх є своє місце, і у кожного може бути своє призначення. З нашого досвіду на одного піхотинця має бути 3 тиловика.
Військові підрозділи дедалі частіше самі рекрутять людей. Так формували 47-му бригаду, яка нині жене окупантів з півдня. Масштабний набір добровольців був до гвардії наступу. Це 8 бригад. Яскраву рекрутингову кампанію проводить 3-я штурмова бригада. У Києві ледь не на кожному кроці білборди та сітілайти. Тут є QR-код, його можна відсканувати та одразу побачити вакансії і подати заявку. Бригада має рекрутингові центри в Києві, Львові та Дніпрі. Тим, хто вагається, чи зможе стати штурмовиком, пропонують пробний тиждень для відчуття армійського духу
Струнко.
Право. Руч.
І випробування фізичних можливостей.
Швидше! Помагаємо один одному.
Кирило вже чекає на оформлення. Прийшов сюди, бо небезпечної роботи штурмовика боїться менше, ніж невідомості військкомату.
Не хотілося в якийсь момент отримати умовно десь на вулиці повістку і піти куди пошлють. <laughs> Тому що ніякого вибору. Зрозуміло те, що рано чи пізно, ну, майже кожен чоловік в нашій країні буде служити в армії.
За даними опитування рекрутингової агенції Lobby X, саме лотереї у військкоматах найбільше бояться чоловіки, які поки вагаються йти до армії. Демотивує й те, що часто не враховують освіту, досвід і навички. Це привернуло увагу і рекрутерів.
З одного боку, ми побачили, що люди шукають діловодів і пресофіцерів, а з іншого боку, ми бачимо, що люди з досвідом в бухгалтерії, в прес-службі, менеджери опиняються в окопах або не в окопах, але зовсім на інших посадах.
Тоді вони запропонували одному із військових командирів революційну ідею – розмістити вакансії в себе на сайті.
Раніше ніхто такого не робив. Що значить, ви будете публікувати вакансії? Це секретна інформація. Або там вони не вірили, що це можливо, або як це ви знайдете нам добровольців.
Та це спрацювало, і нині на платформі майже 400 вакансій від різноманітних бригад і навіть Міноборони. Посади від гранатометника до бухгалтера чи айтішника.
Армія – це великий роботодавець.
Компанія вже працевлаштувала до війська приблизно 2000 людей. Серед них і Роксолана. Дівчина-психологиня за фахом, але і дня нею не працювала.
Сидячи вдома і маючи бажання піти на службу, я не знала, чим я буду займатися, що я хочу робити, на що в мене є досвід. І ти сидиш в якомусь такому повному хаосі, а що взагалі робити?
Аж поки не побачила вакансію в Інтернаціональному легіоні, де знадобився її реальний досвід рекрутера в IT-сфері. Вислала своє резюме агенції і успішно пройшла співбесіду напряму з командиром батальйону. Нині вона спілкується з іноземними добровольцями, допомагає їм з оформленням.
Наприклад, не могла уявити, що десь там може знадобитися знання англійської мови чи досвід рекрутингу. І це стало, в ТЦК мені би точно цього не розповіли, скоріш за все.
Іноді доводиться боротися за людину вже після того, як її кинули в іншу бригаду. А це дуже складно. Рекрутери, які працюють з військовими, вже 9 місяців переконують Міноборони в необхідності системних змін, від яких виграють усі.
У нас є певні інструкції по тому, що конкретно потрібно змінити для того, щоб спростити процес мобілізації, процес переведень, процес там звільнень навіть зі служби, бо все це в сумі дуже сильно впливає на бажання людей мобілізовуватись, служити.
А ще на ефективність бригади. Але поки цієї ідеї влада не чує, і мобілізація спирається на архаїчну систему і методи, які лише відбивають бажання служити. Христина Гавриш, Ігор Шатайло, Максим Костенко. Факти ICTV. Єдині новини.